Сталин, да здравствует маршал, да здравствует победа! Работ. Они будут строить здесь новые предприятия, будут участвовать в освоении.
Комплекс вопросов, связанных с разработкой и наращиванием выпуска высоко.
Цю дату не прийнято відзначати, про неї взагалі не згадують. Воно й не дивно, нащо вшановувати те, чого вже не існує. Але ми нагадаємо. В січні виповнюється 84 роки зі старту колективізації. На початку 30-го в країні рад починають масово запроваджувати нову форму господарювання.
Высоко.
Все розпочиналося з обіцянки віддати землю селянам. Щоправда, це гасло більшовики позичили в есерів. Ленінці землю планували націоналізувати. Але в боротьбі за підтримку мас всі засоби згодяться. Можна й трохи підкоригувати гасло. Тим більше в аграрній державі, якою на той момент була Росія, підтримка селянського населення грала дуже важливу роль. Зміна гасла допомогла. Селяни, хай не одразу, але все ж таки підтримали більшовиків. Партія Леніна захопила владу. Ті поспішили подякувати. Селян порадували системою примусової заготівлі сільгосппродуктів. Своїм рішенням Раднарком Радянської Росії зобов'язав здавати державі продовольчі надлишки. Але що є надлишками, члени продовольчих загонів та комітетів бідноти визначали навмання, наскільки дозволить пролетарське сумління.
Приезжал, грубо говоря, отряд из Луганска. Ходили по избам, смотрели, сколько за столом сидит, сколько зерна в закромах. И считали, что вот это излишек. Излишек забирался. Тут же в буквальном смысле можно было через неделю, через 2 недели. Планового хозяйства не существовало. Приезжал такой же отряд из Харькова, из Купянска, Изюма.
Прийшли красні. От. Ну, бабка, давай нам кушать, давай туди-сюди. От. А один приходить: ну, бабка, ти за кого? За Леніна чи за царя? Вона: за царя, батюшка, за царя, батюшка. Він ж тако в груди. Ну, а що вона? Вона повисла на винтовки.
Там, де батіг, повинен бути й пряник. Тим більше треба було якось заохотити до відновлювання добряче попсованого двома війнами сільського господарства. В 21-му році на території Радянської Республіки провели аграрну реформу. Фактично кожна селянська родина отримує колишню поміщицьку землю. Селянину дали можливість господарювати та, що важливо, заробляти на своїй землі. Примусове вилучення продовольчих надлишків замінюють на фіксовані продподатки. Тобто обов'язкову частину треба було віддати державі. Рештою можна було розпоряджатися на свій розсуд.
Цю золоту пору назвали новою економічною політикою, скорочено НЕПом. Ті, хто мав бажання обробляти землю та заробляти на цьому, об'єднуються в сільгоспкооперативи, аналог нинішніх фермерських господарств. За даними 26-го року в Луганському окрузі нараховувалося 100 сільгоспкооперативів. На Старобільщині їх було вдвічі більше. Кількість кооперативів збільшувалася і, що примітно, вони радували показниками.
Вже у 1925 році посівні площі перевищили рівень 1913 року, і валовий збір зерна ми мали такий, як мали і до початку Першої світової війни. Тобто було зібрано тут по двох округах, тоді округи були Старобільський і Луганський, нинішньої нашої області, більше 50 мільйонів пудів хліба.
Та з новою економічною політикою бавились недовго. Вже з другої половини 20-х поступово згортають НЕП. В СРСР скасовують ринок вільного продажу зерна та хлібобулочних виробів. А наприкінці десятиліття країна бере офіційний курс на прискорення колективізації одноосібних господарств на селі. Задачею партії було протягом 2 років запровадити на селі колгоспну форму господарювання.
А за комуністичною доктриною треба було за будь-яку ціну ліквідувати приватну власність. Оце дрібне так зване сільське господарство, яке, на думку комуністичних лідерів, породжувало капіталізм.
В радянській пропаганді говорили про виключно добровільний характер вступу до колгоспів. З іншого боку, плани та показники ніхто не скасовував. От і виходило, що старалися підвищувати показники, але на суто добровільній основі.
Ширился поток вступающих в колхозы. На втором году пятилетки убеждала сама жизнь. К середине года в колхозах состояло 6 миллионов крестьянских хозяйств. 2 марта был опубликован примерный устав сельскохозяйственной артели. И как пропись, как азбучную истину социализма писала в ликбезе крестьянка: «В колхозе бабам легче жить». Но грамоте приходилось учиться и на таких словах. Тема для сочинения: колхозное строительство и классовая борьба.
Класова боротьба йшла не на життя, а на смерть. Ворог в особі куркуля Мироїда був знайдений дуже швидко. Той, хто захопив землю, заважає працювати простим трударям та ще й хліб приховує.
Сгноит зерно, а не отдаст его государству рабочих крестьян.
Судили кулаков суровым народным судом.
Кампанія боротьби з куркулями набирає пролетарського розмаху. Ставиться чітка задача ліквідувати як клас тих, хто потрапив до розряду куркулів. Розпочинається своєрідне змагання. Хто більше викриє та ліквідує. Не стояв осторонь і наш регіон. Зокрема, на Старобільщині під розкуркулення потрапило до половини селянських дворів. Паралельно триває кампанія з добровольчого вступу до колгоспів.
Стало ясно, что мы решим историческую задачу перевода мелкого индивидуального раздробленного крестьянского хозяйства на рельсы социалистического крупного земледелия. К лету 1931 года колхозы уже объединили 13 миллионов, это 52,7% крестьянских хозяйств, а остальные 47,3%. Сколько еще оставалось единоличников? И каждого из них надо было убедить в преимуществе общественной, коллективной, товарищеской обработки земли. С этими словами Ленина шли по деревням агитаторы. Их слушали внимательно, порой недоверчиво. Очень непросто было преодолеть веками сложившуюся психологию единоличника. Но глубоко проникали в сознание ленинские слова «мелким хозяйством из нужды не выйти».
На местах это поняли четко и однозначно. Всех согнать в колхоз. Причем они соревновались совершенно официально и отчитывались, сколько процентов охвачено коллективизацией. Причем село совершенно официально было поделено на три категории. Бедняки, то есть основа колхоза. И вот списки причем составлялись в самом селе с самими же бедняками, так называемыми комнезамами по-украински, комитетами незаможников, или по-русски это звучит комбеды, комитет бедноты. И они определяли, кто бедняк, кто середняк и кто кулак. Причем критерии были настолько расплывчатые.
Віталій Розмазнін, директор Осинівського сільського будинку культури, наводить родинну легенду, як його прадіда агітували вступити до колгоспу. В заможного селянина забрали коня та телят. Залишилася корова, втрата якої значила голодну смерть для великої родини.
Він не хотів іти, бо в нього була своя корова. Навіть не одна була корова, декілька було. Йому треба було віддати корову, бика, коняку, щоб піти в колгосп. Приходили активісти ночі, брали його за руки, за ноги, <clears throat> розпалювали пічку і Сунули головою його туди. Коли на голові, <clears throat> по розповіді, ну, батька, бабусі, пузирі скакували, ну, волосся <clears throat> плавилось. Тоді він кричав: "Бросьте, бросьте, піду в колгосп". Коли не його бросали, він сказав: "Не піду все одно в колгосп". І так це продовжувалося декілька разів. Тоді, коли, ну, вже не було терпіння в нього, він согласився.
І справа доходила навіть до дикості, коли, скажімо, в Ровеньківському районі за рішенням суду, за відмову від колективізації селяни могли мати тюремний вирок. І таке було в нашій області.
Такі методи добровільної агітації мали свої результати. Влітку 31-го року 84 сільських господарств нинішньої області об'єдналися в колгоспи. В Сватівському районі цей показник склав 98%. Але при такій кількості почала страждати якість.
Охопили, а збір зерна зменшився в два рази. Ці ж колгоспи, ці сільхозартілі, вони ж виявилися малопродуктивними. А владі потрібен був хліб. Для чого? Ну, перш за все, здійснювалася індустріалізація, треба було годувати робітників у містах, а їх чисельність зростала. По-друге, для індустріалізації потрібна була техніка, а її купували за кордоном, перш за все у Німеччині. А за що таке купували, за які такі гроші? За той же хліб, який вивозили за кордон.
Що в нас хорошого було у сім'ї? Садок. Садок рай. Батько ж все це робив. Ото й на колінах лазив, то садив, те, це. Ну, рай, як хочете, називайте. Яблука були по 400 грам. Да, фунтові. Фунтові. І мати, значить, на те, що это, коли воно росло, вона наклеїла Саша, Коля, Міша. От. І яблуко, коли поспівало, воно красно-красно робилось. А там, де було заліплено, ім'я оставалось. Ну, то ж люди, у, кулаки.
Житель Новопскова Олександр Мордовцев був дитиною, коли до його батька приходили агітатори. Один з їх аргументів Олександр Михайлович запам'ятав на все життя.
Ще помню, пістолет він положив на стіл, а мені так хотілося його поторкнути. От. І сказали, якщо ти не поступиш, ми тебе розкулачимо. Ну, батько крутився, крутився і записався.
Родині Мордовцева тоді пощастило, їх лише вивезли за межі Новопскова. Тим часом багато їх сусідів переїхало на Соловки.
Що я запомнив, стояв я біля магазину, де чия сім'я під'їжджала, того кулаками витягали його з підвалу, сажали на віз і везли на Соловки. Ну, вони всі, по-моєму, попали у О, та Біломорський канал, вони ніхто відтіля не вернувся. Оце під'їхали, і міліціонери вивели цього ж кулака. Він такий чорний, заросший, з бородою. І то як глянув, а жінка на возі сиділа, то як стрибне, геть з воза ж бігти до чоловіка. От. І ото вона впала, так усі люди охнули.
На початку 30-го керівники СРСР приймають рішення в кілька разів скоротити строки колективізації. До, так би мовити, агітаційної роботи залучають активістів з міст. Фактично, навесні 30-го в села послали більше 27 тисяч агітаторів. Та не тільки за їх допомогою йде колгоспна кампанія. Селянам погрожують позбавити їх виборчого права, конфіскацією майна, кримінальним переслідуванням або примусовим виселенням, як було й з родиною Олександра Мордовцева.
Ноччю приходять три, постукали. Ми від партячейки колгоспу «Гігант». Ну, мати ж відкрила, і по голосу знали. І сказали, через час освободіть квартиру. Мати розтірялася, що робить, що брать і так далі. Вийшли ми з хати, посадились на навіз і повезли. А там, де ми жили, так була водотока. І як переїхали, я глянувся, і світло у нашій хаті потухло. І щось у мене в груді стукнуло. Ну, то ж, стукнув, я ж і не знав, що то. І зараз не знаю.
Высокого.
Це виселення на ярки, вони ще передували Голодомору. І осинівці, в тому числі і жителі хуторів, до речі, які були більш заможнішими, бо ще це ще з часів Столипінської реформи, там люди були господарями, і якраз вони чинили спротив, не вступаючи в колгоспи.
Краєзнавець села Осинівка Новопсковського району Олександр Чорнуха ретельно вивчав ті події. Каже, що вигнанців, куркулів чи одноосібників, які не бажали вступати до колгоспів, селили на гірших землях недалеко від села. Це місце і зараз називають ярками.
Возили в степ, там люди жили в землянках. Причому ці ярки, як їх називали, вони були десь за 8-10 кілометрів від Осинова Новопскова. Це був, ну, можливо, і пасивний спротив, але одна із форм несприйняття політики колективізації.
Але був спротив і активний. В радянській пропаганді спроби повставати проти колективізації та примусового вилучення майна назвали бандитизмом. Та натхненно розповідали про відважних борців з куркулями, що загинули в боях з підступними мироїдами.
Жертвы кулацкого террора. Убито селькоров и рабкоров 12, колхозников 8, совершено поджогов 23. Кулацкий саботаж не сломлен, писала «Правда» в 31-м.
В 31-м сняты эти кадры. Покровителям кулаков не место в нашей жизни. Кулаков железной метлой за борт колхозов.
За Донцом, грубо говоря, где начинается уже Слобожанщина, где очень сильны были традиции земледелия еще слобожанских казачьих полков 17 века, там за свою землю народ, ну, скажем так, начиная с гражданской войны, зубами цеплялся за эту землю.
Той же Старобільський округ, 29-й рік, понад 30 різних терористичних актів, направлених проти влади, невдоволених селян. І їх можна було зрозуміти.
Територія нашої області мала давні традиції спротиву радянській владі. За 10 років до старту колективізації на початку 20-х на північних землях нинішньої області діяло кілька повстанських загонів. Зокрема, формування петлюрівського отамана Волоха, повстанських ватажків Колесника, Блохи, Ковальова та багатьох інших. Загон отамана Івана Каменюка нараховував 600 шабель, 200 багнетів, тачанки та гармати. А восени 20-го на Старобільщині перебував славетний Нестор Махно. В Луганську навпроти музею міліції стоїть пушка. Надпис на постаменті свідчить, що цей дивний пам'ятник присвячено міліціонерам, загиблим в роки громадянської війни. Таким чином, вже в наші дні в Луганську увічнили тих, хто, окрім бандитів, боровся із повсталим селянством. Ці частини особового призначення згодом покажуть себе й під час голоду 30-х, та про це трохи згодом. Доки радянські активісти боролися з сільським населенням, новостворені колгоспи просто не знали, що робити з отриманим майном та землею.
А то ж колгоспи люди поздавали скотину. От. Ну, держать-то ніде ж, надо ж поміщення, надо зоотехніки і прочее це. Ну, цього всього не було. Скотина стала здохнуть. І наша коняка теж здохла.
В 31-му хліб на Луганщині переходить в розряд дефіцитних товарів. Розпочинається голод. Курйоз, але найбільше постраждали від нього саме сільські райони. Наприклад, Сватівщина, яка в 29-му дала найбільший відсоток колективізації. Розпочинається масштабна продовольча криза. СРСР переходить на карткову систему.
А що таке карткова система? Тільки робітники промислових підприємств, яких? Це вугільна промисловість, металургійна, отримали по кілограму хліба на добу. А все інше, там крупа десь до 2 кілограмів, літр олії, 200 грамів масла, це вже на місяць.
А лише тільки робітникам, шахтарям підземних робіт давали на місяць 200 грамів м'яса.
Рятуючись від голоду, сільське населення масово біжить в міста, де з їжею було набагато краще. Але в радянського керівництва були інші плани. Села оточують вище згадані частини особливого призначення, не даючи ані в'їхати, ані виїхати з них. Та голод, стверджує професор Луганського національного університету Анатолій Клімов, ніяк не вплинув на вивезення зерна за кордон.
Коли вивозили хліб за кордон, тут в нас почався голодомор. Але ж у ці роки до 5 мільйонів тонн хліба вивозилося за кордон, що треба було купувати техніку для цих промислових підприємств.
Доки оснащували промислові підприємства, а країна готувалася до чергової п'ятирічки, показники в сільському господарстві невпинно падали. З 33 по 37 роки виробництво зерна знизилося до рівня 1913-го та вдвічі зменшилося поголів'я скота. Між тим, кількість новоутворених сільгоспформувань просто вражала. За даними 38-го року в Луганській області нараховувалося більше тисячі колгоспів, 100 радгоспів та близько 50 машинно-тракторних станцій.
Высокого.
Оце трудова книжка. 47-й год. Оце 253 трудодня. Трудоднів писали. На ці трудодні гроші я отримав 20 рублів і 24 копійки за 253 трудодня.
Доки вся країна працювала за зарплату, колгоспники працювали за трудодні. Цю форму оплати, пролетарський аналог панщини, в колгоспах ввели ще на початку 30-х. Трудодні нараховували за виконання різних категорій праці. Вартість одного трудодня встановлювали в кінці року. Суму продуктів та грошей, які лишились до розподілу, ділили на число трудоднів усіх колгоспників на рік. Кожному давали відповідно до числа вироблених трудоднів. Але вся біда в тому, що ніхто не знав, скільки залишиться до розподілу. Ця система оплати не викликала матеріальної зацікавленості. Кількість нарахованого не залежала від кінцевого результату. Ти не знав, скільки отримаєш за свою працю. Можна було перепрацювати норму та майже нічого не отримати. Та попри це трудодні проіснували до 66-го року.
Получив я кукурузи 250, а пшениці це 57 кілограм. Оце оплата така була. А в кінці года подводили ітоги. Було, що по 15 копійок або по 20 припада. Ну, воно ж давали то помидор, то те, то те, і нічого не отримали ми за год.
Ані зарплати, ані документів. Радянські селяни працювали без паспортів. Повна паспортизація села в СРСР закінчилася тільки в 61-му році. До цього радянські кріпаки працювали без права виїзду.
І куди там за межі села виїхати було? Ото наша межа була.
У полі раби, раби.
Отам, сутками. Сутками.
Були ми там і днем, і ночью работали.
Работали сутками. Не відпускали нікуди з колхоза. Ніякого відпуска не було. Понимаєте, отпуска ніякого не було. Тільки трудись і трудись, восстанавливай розбиту Україну і Росію, розгромлену. Тому що вона була в розпаді великому.
Петро Сенчин почав працювати в колгоспі після війни. Він багато може розповісти про трудодні та життя без документів, та на додачу про важкі повоєнні умови.
Тоді у колхозі не було ні одної лошаді, і волів не було, щоб воли були, а вже почали вже в 50-му году, поїхали наші десь там на запад, купили 4 лошаді, 2, 3 то матки, а то так, такого, і то почали розводити. А то ми все время в війну коров запрягали, це хлопці, це ж молодіж, ярма. І ото ми почали сіяти, боронувати. Женщини поробили такі мішки, тут такі ремні вони почепляли. Вони йшли, сіяли, ото 10 чоловік іде, а ми борони коров запрягаємо і борону. То це при сівалок не було, сівалки, тоді поки десь достали одну сівалку. І боронували, і закривали це ячмінь чи пшеницю яру. Оце такі діла були.
Заможне радянське село частіше можна було побачити в кіно. Насправді ж, ті, хто годували всю країну, жили в одвічних злиднях.
Вже зарплату платили по розповідях батьків. Раніше було хуже їм, коли діди, зарплати не було, то зарплату платили. В магазині можна було купити, ну, мінімум, будемо так казати. Те саме. Ну, для них це було гарно, жили гарно. Я вважаю теж, і для мене це було теж гарно.
Було.
Стояв я годів 5 на очереді в райисполкомі.
Я стояв 3 роки.
Пішов туди, ходив, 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 ходив. Тоді кажуть: знаєш, ти сюди не ходи, ти її не получиш все одно, начальство получить. <laughs> На тому і кончилось ходіння моє в райисполком.
Бригадир механізаторів Віктор Сенча свою першу автівку отримав в якості нагороди за перевиконаний план. До того він кілька років безрезультатно стояв у черзі.
Высоко.
Та несправедливо було б стверджувати, що колективізація принесла на село тільки занепад. За 60 років з початку колгоспної кампанії сільські населені пункти, включаючи й нашу область, обросли численними птахофабриками, тваринницькими фермами та іншими об'єктами. Те, що після років експериментів таки вдалося збудувати, і по сьогодні успішно розвалюють. Руїни сільгоспбудівель уздовж трас бачив кожен. Втім, яким чином усе це прийшло в занепад, то вже зовсім інша історія.